Ми знаходимося в стайні, але стайні особливій, в якій відтворено максимально реалістично народження Ісуса Христа. Тут сама стайня є знаходиться серед поля, серед гір. І коли ми зайдемо всередину, то тут ми знаходимо таких звичайних тварин, які відбули під час народження Ісуса Христа. Так, тут ви бачите, можете ослика, тут наших овечок, овечки є менші, більші. А ось тут, власне, відтворення сценка та тайне народження Ісуса Христа. Це є внутрішньо переміщений ослик. Ослик був в ВПО, знаєте, ВПО ослик. І він був у Сумах. У Сумах він працював на реабілітації, і з ним, і з багатьма іншими тваринами власниця переїхала сюди вже на захід країни. І, власне, в нього ще там залишилася мама, ще інші, а цього ослика нам продали.
Такий вертеп можна побачити нині у селі Мшанець. До шопки веде інтерактивна екскурсія, яка розповідає історію Різдва, і по дорозі учасники знаходять потрібний реквізит.
Та, їм цікаво. Ви знаєте, коли вони надягають. Ми шукаємо, з чим ішли наші мудреці до новонародженого немовляти Ісуса Христа. Ми знаходимо. А це наші шкатулочки, які мають певні свої дари, які ми називали. І золото, і ладан якийсь, і мир.
Також у Мшанці організували акцію «Різдвяні пташки». Учасників вертепів та колядників запрошують долучитися для збору для військовослужбовців. До слова, минулоріч учасники акції зібрали близько 5 мільйонів гривень.
Цього року на збори кошту на реби для 80-ї бригади. Ця акція проводиться спільно із отцем Іваном Гальом, який є капеланом 80-ї бригади. Та суть така, що для акції треба мати вертеп або організуватися в коляду, зареєструватися на сторінках акції.
З'їзд всіх учасників акції планують на 12 січня. Іван Кадусько, Тарас Фомін, Суспільне новини Львівщина.